Я хотів би ще раз підкреслити, що робота по народному референдуму пророблена, скажімо так, колосальна. Практично, значить, ми дійшли із нашими запитаннями у кожен населений пункт. Це не тільки, скажімо, <clears throat> по містах, де можливість, скажімо так, зібрати ці, значить, бюлетені більша, а наші комуністи працювали у всіх населених пунктах і в самих невеликих. І хотілося б відмітити, що у нас в цьому, скажімо так, купоні є така графа, чи бажають люди ще отримати деяку інформацію по тих запитаннях, про яких вони проголосували. І більшість з них відповіли на це так, що вони хочуть отримати результати цього референдуму і, скажімо так, побачити втілення їх, хотіли бачити втілення їх в майбутнє. Як сказав Володимир Олексійович, більшість опитаних нами респондентів згодились <clears throat> на поставлені запитання, сказали так. Це приблизно від 95 до 98%. Скажімо так, ну, найменші, так би мовити, найменше підтримку отримало питання це, скажімо так, російської мови, другої російської державної мови. Але цей відсоток становить, знову ж таки, хочу наголосити, за другу російську, за державну мову російську висловилось 96% опитаних нами людей. А по решті питань це, значить, відсоток складав 97-98%. Тому ці актуальні питання, скажімо так, люди їх приймають позитивно, і в дальнішому, я думаю, що робота ця буде продовжуватися і на другому етапі із зміною деяких запитань. Це будуть запитання, ну, стосовно конкретних населених пунктів, конкретних регіонів. І люди, я думаю, приймуть в дальнішому нашу в опитуванні активну участь. По області, значить, я можу назвати конкретні цифри. Значить, по першому питанню, це стосовно Конституції, да. 97,5% підтримали і 2,5% сказали ні.
По другому питанню, це стосується ключових галузей економіки, щоб вони перейшли, скажімо так, в державну власність і держава мала контроль над ними. 98,5% підтримали це запитання, і тільки 1,5% респондентів сказали ні. По третьому питанню, стосовно розміру за плату за житлово-комунальні послуги. Значить, майже 99%, називаю точну цифру, 98,7% підтримали, і тільки 1% і 0,3 сказали ні. Четверте питання, значить, стосовно монополії на спиртні і табачні вироби. 98% підтримали, 2 сказали ні. Так, по п'ятому питанню стосовно контролю за якістю харчів та ліків. Також 98,7% сказали за і 1,3% ні. По шостому питанню
Пенсійний вік.
пенсійний вік. Значить, 96% сказали так, 4 ні. Шосте питання. А ні, сьоме питання.
Сьоме.
Чи згодні ви, щоб другою державною мовою була російська? Значить, 89% висловились так і 11% ні. По восьмому питанню стосовно співпраці з Міжнародним валютним фондом і вступу до СОТ. 94% сказали так. І ну, тут питання стоїть, <clears throat> чи необхідно відмовитись від співпраці. Значить, 94% сказали так, і 6% сказали, що потрібно співпрацювати. І по дев'ятому питанню стосовно вступу до Митного союзу 95,5% сказали, що потрібно вступати, і 4,5% сказали, що не потрібно. Отакі результати по області.